Доброго вечора, ми з України. "Залізний кіготь" – це стрічка, яка розповідає про реслерську династію фон Еріхів у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках, де одну з головних ролей виконав Зак Ефрон. А режисером стрічки виступив Шон Дуркін. Він є великим фанатом реслінгу. Він детально вивчав біографію сім'ї фон Еріхів і з дві тисячі п'ятнадцятого року почав розробляти стрічку, і першим етапом було написання сценарію. Знімання розпочалися в Батон-Ружі в дві тисячі двадцять другому році, де Зак Ефрон був помічений в шикарній фізичній формі і з дивакуватою зачіскою, котру обговорювали в мережі. На майданчику також був присутній консультант з питань реслінгу Чаво Гереро, адже режисер хотів, щоб все виглядало максимально натуралістично. Світова прем'єра фільму відбулася двадцять другого грудня дві тисячі двадцять третього року, а в українському прокаті фільм з'являється з вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Кошторис стрічки склав лише п'ятнадцять цілих дев'ять десятих мільйонів доларів. "Залізний кіготь" також був визнаний за підсумками Ради кінокритиків С Ш А однією з кращих стрічок року. І як ви вже зрозуміли, я зміг переглянути даний аудіовізуальний твір і готовий про нього розповісти вам більш детально. Але перед цим я хочу нагадати, що мене звати Юра Лис, а ви знаходитесь на каналі YuraLys Films, який розповість вам про найцікавіші новинки кіно. Тому якщо ти хочеш бути в курсі самих найсвіжіших кінорелізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут справді буде дуже гаряче. Ну а ми, в свою чергу, розпочинаємо. Фільм розповідає нам про чотирьох братів фон Еріхів – Кевіна, Девіда, Керрі та Майка, котрі побудували імперію реслінгу у тисяча дев'ятсот сімдесятих-вісімдесятих роках, яку очолив їхній владний батько Фріц. Але навіть під час їх підйому до міжнародної слави сім'я стикалася з великими труднощами, як в рингу, так і за його межами. Усі брати фон Еріхи, окрім Кевіна, померли молодими, піддавшись проблемам зі здоров'ям, трагічним нещасним випадкам або самогубствам. Ці смерті призвели до чуток про прокляття сім'ї, настанови, яка застерігає, що іноді успіх може вимагати жорстокої ціни. Перш за все, це не блокбастер для кінотеатрального перегляду, це стрічка для домашньої оцінки. Це історія на подумати. Фільм зовсім не про реслінг. Це сімейна драма. Драма, в якій, на мою думку, базова ідея – це щоб захоплення не переросло в нав'язливу ідею. Мені ще концепт здався схожим на стрічку "Сценарій сну" з Ніколасом Кейджем, там теж іде про питання слави. Але все ж в "Залізному кігті" фокус на те, якої ціни може коштувати популярність. І цю думку нам доносять через персонажів. У дітей, братів фон Еріхів, реслінг – це просто як захоплення.
Їм подобається бути разом, а от у батька це вже нав'язлива ідея – стати всесвітньо відомим реслером. Але через те, що в нього не вийшло, то він намагається проєктувати свої мрії на дітей. Класичний приклад токсичних батьків. Нам кожного персонажа доволі добре розкривають. Розкривають через їх вчинки і діалоги, адже це досить розмовне кіно. Усіх братів і батька. Хоч все ж більше екранного часу отримує Кріс, якого грає Зак Ефрон. Як на мене, то він міг би й за Оскар поборотися. Адже тут Ефрон має для нього таку доволі нетипову роль. Це не класична дурнувата комедія типу «Сусідів». Та й хронометраж тут побільше, аж сто тридцять дві хвилини. І це доволі важко витримати, особливо без пауз. Тому, на мою думку, як основний недолік, варто вказати повільну манеру оповіді режисера. Звісно, це добре знято з точки зору операторської роботи, але все ж затягнуті мізансцени, частіше діалогові, переважаюча статична зйомка, моментами відсутній музичний супровід, дають про себе знати. Загалом це доволі вдалий фільм, і незважаючи на таку дрібницю, як затягнутість оповіді, я б все ж рекомендував його до перегляду. Моя оцінка вісім з десяти. Ну що ж, сподіваюсь, що це відео вам сподобалось. Якщо так, то дайте, будь ласка, знати мені будь-якою реакцією, вподобайкою, коментарем чи підпискою. Ну а я, в свою чергу, хочу нагадати, що на цьому каналі скоро вийде дуже багато цікавого контенту, пов'язаного зі свіжими кінопрем'єрами. Тому якщо ти хочеш бути в курсі самих найцікавіших кінорелізів, то не забудь підписатися на цей канал, адже скоро тут справді буде дуже гаряче. Дякую всім за увагу, слава Україні!